Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Зараз знаходжуся на своїй капусті зимовій, сорт Агресор. Вирощую її перший раз і стикнувся вже з таким нюансом, не знаю, що з нею є, що їй бракує, можливо, хтось вирощував, вже підкаже. От, допустимо, дивимося на цю капусту і таке враження, в неї якісь листки такі, як закручені, зморщені, так як оцей, та також такий якийсь маленький листок, непонятний. І оцей теж таке щось. От що їй бракує? От оце вроді добре, і листки пішло, і закручує. Так само тут ніби все добре. А є такі, що так як оцей, теж от центральний листочок, і він якийсь такий закручує його до середини, ці листки якісь такі закручені. Так само і тут щось таке покручене. От що це таке? Що треба капусті дати, чого їй не вистачає? Вологи є. Не знаю, поживних речовин якихось, можливо, хтось стикався, підкаже, чим її підкормити. Так як оцей листочок, отак скрутило його докупи. Що йому бракує? Буду вдячний за відгук, коментар, що мені зробити і що капусті потрібно. Так же само цей листочок якийсь такий по краях закручений. Не розумію, що їй бракує. Так що буду вдячний за допомогу. Дякую за відео. Всім пока.